Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Восьма ранку оперативно про головні події в країні журналісти «Фактів ай сі ті ві» та Вікон ес те бе. Перші наслідки нічної шахедної атаки на Харківщині в містечку Богодухів уламки Бе Пе Ел А «Герань-два» пошкодили п'ять приватних будинків. вісімнадцятирічний хлопець та шістнадцятирічна дівчина отримали гостру реакцію на стрес. А в Куп'янську постраждали двоє чоловіків, зруйновано приватні будинки. А на околиці Сум прилетіло у господарську будівлю. Є поранений. Це сорокап'ятирічний житель обласного центру, повідомляє місцева поліція. Ця ніч для всієї України минула у тривозі. Росіяни знову атакували шахедами з опівночі. Вони маневрували на Житомирщині, Чернігівщині, Київщині, Сумщині та Харківщині. Небезпека була і в низці інших областей. Тож чекаємо офіційну інформацію про роботу нашої Пе Пе О. А про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю, слава Україна! Отже, яка зараз ситуація на фронті?
Доброго ранку, Петре, героям слава! Триває тисяча вісімдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто тринадцять бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили чотири атаки російських окупантів неподалік Голубівки та Загризового. На Лиманському напрямку минулої доби ворог сім разів безуспішно атакував поблизу населених пунктів Греківка, Новолюбівка, Ямполівка та Колодязі. На Сіверському напрямку українські воїни відбили один штурм противника у районі Білогорівки. На Краматорському напрямку російські окупанти атакували п'ять разів у районі Часового Яру. На Торецькому напрямку російські окупанти чотирнадцять разів атакували у районах населених пунктів Торецьк, Кримське та Щербинівка. Успіху не мали. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили тридцять вісім атак російських окупантів у районах Сухої Балки, Тарасівки, Єлизаветівки, Променя, Лисівки, Удачного, Успенівки, Надіївки, Андріївки та Дачного. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили шістнадцять ворожих атак поблизу населеного пункту Зеленівка та в напрямку Бурлацького. На Гуляйпільському напрямку українські воїни відбили одну атаку російських окупантів у напрямку Новосілки. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили двадцять три атаки російських військ на Курщині. Російські окупанти завдали понад п'ятсот артилерійських обстрілів, а також завдали п'ятдесят один авіаційний удар, застосувавши сімдесят сім керованих авіаційних бомб по території Курської області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари із застосуванням п'яти ракет, вісімдесят дев'ять авіаційних ударів, скинувши сто тридцять три керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили шість тисяч обстрілів, з них сто тридцять із реактивних систем залпового вогню. Петре.
А пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів і про роботу бойових наших підрозділів?
За минулу добу авіація і ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили тринадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, два пункти управління безпілотниками, засіб протиповітряної оборони, вісім засобів ракетних військ та артилерії російських окупантів, склад боєприпасів, засіб радіоелектронної боротьби та ще один важливий об'єкт російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили сімнадцять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, вісімдесят одну артилерійську систему, чотири реактивні системи залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, сто п'ятдесят два безпілотники оперативно-тактичного рівня, сто п'ятдесят шість автомобілів та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, дякую. Нагадаю, з нами був речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Ну, а Україна не прийме жодні перемовини та домовленості, укладені без її участі, заявив Володимир Зеленський. Розмову з американським лідером український президент назвав дуже хорошою. Він також наполягає, що спочатку мають відбутися зустрічі у форматі Україна-Сполучені Штати для напрацювання плану зупинення агресора. Не менш важливо долучити до переговорного процесу європейців. Сьогодні про це Зеленський говоритиме на Мюнхенській безпековій конференції. Тим часом світові політики та преса активно обговорюють останні заяви Дональда Трампа щодо російсько-української війни та його розмову з Путіном. Європейські лідери вимагають участі у переговорному процесі та наголошують, що не визнають жодних угод, укладених за спиною Києва та Є С.
Поки світ оговтувався від резонансних заяв американського президента щодо війни в Україні, Дональд Трамп приголомшив новими.
No, uh, focused on the threat of radical.
Запевняє, Україна буде за столом переговорів про завершення війни. І саме участь Києва та Європи у переговорному процесі нібито обговорював останню добу.
We'll have a lot of them stay the same.
Трамп начебто вірить Путіну, що той хоче миру, і анонсує зустріч представників України, Росії та Сполучених Штатів на полях безпекової конференції у Мюнхені.
I think some, look, I heard they, as an example, I think we're gonna have a very good relationship with China. I got along with President Xi going in in any way into NATO.
Чи можна домовитися на кращих умовах?
And I start from that standpoint.
Побачимо. Можливо, Росія на щось погодиться, можливо, ні.
I think everybody hears that now.
Все залежить від переговорів, які ще навіть не почалися.
If a better deal can be negotiated, if uh, they're able to make a deal where they can do that, that's fine with me.
Але Європа має діяти швидко, бо це її війна, а не наша. У нас між континентами цілий океан.
I really don't care. I want
Зрада інтересів України та Заходу і навіть порівняння з Мюнхенською змовою тисяча дев'ятсот тридцять восьмого і здачею Гітлеру Чехословаччини. Так європейські лідери відреагували на розмову Трампа з Путіним та заяву про завершення війни. У прямих контактах з Росією американський президент не побачив загрози і переконаний, що сторони мають укласти мир.
no quarter to America's foreign enemies.
Повернення окупованих територій вважає малоймовірним і хоча допомогу Києву продовжить, проти вступу України в НАТО.
At the same time, form, get this money back because we're putting up far more money than Europe, and Europe.
Без Києва і Європи мирні переговори неможливі, в один голос наголошують у Євросоюзі. Очільник Євроради Антоніо Кошта заявив, мир в Україні та безпека Європи нероздільні. Він переконаний, мир не може бути простим припиненням вогню. Будь-яка угода, укладена за спиною України та Є С, буде нечесною і провалиться, впевнена і головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас.
Без нас за столом ви можете домовитися про що завгодно, але угода без участі України та Є С провалиться, тому що необхідно, аби ми її ухвалили. Будь-які швидкі домовленості брудні, вони не зупинять вбивства, не покладуть край війні.
Україна, Європа та Сполучені Штати мають разом брати участь у мирних переговорах, вважає прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Є С ніколи не прийме продиктованого миру для України, наголошує і канцлер Німеччини Олаф Шольц.
Разом з нашими партнерами ми повинні впевнено представляти свої інтереси на майбутніх переговорах, тому що вони стосуються нас безпосередньо. Саме ми, європейці, найбільше підтримуємо Україну, і ми дотримуємося принципу «нічого про Україну без України» і нічого про Європу без Європи.
Усі союзники НАТО погоджуються з необхідністю продовжувати військову допомогу Україні, аби вона мала найкращу позицію для майбутніх мирних переговорів, наголошує генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Каже, Європа інтенсивно консультується зі Сполученими Штатами щодо завершення війни. Генсек Альянсу, утім, зауважує, результати переговорів щодо миру мають бути довгостроковими, аби не допустити повторення сценарію дві тисячі чотирнадцятого, коли Росія анексувала Крим. І вкотре наголошує, Україна має бути залучена до всіх процесів, які її стосуються.
У чому ми дуже одностайні, це те, що перш за все ми повинні переконатися, що коли розпочнуться переговори, Україна буде у найкращій можливій позиції. Київ буде залучений у будь-який спосіб і будь-яким чином. І ми також повністю погоджуємося з тим, що результат має бути довготривалим. Ми не можемо дозволити собі нові Мінські угоди.
Україна не прийме жодні перемовини й домовленості, укладені без її участі. Крім того, для Києва важливо, щоб за столом перемовин були і європейські партнери, заявив президент Володимир Зеленський. Наголосив, що спочатку мають відбутися зустрічі у форматі Україна-Сполучені Штати, і тільки після напрацювання плану, як зупинити Путіна, буде справедливим говорити з росіянами.
Сьогодні головне, щоб все не йшло по плану Путіна. Коли він хоче зробити все, щоб перемовини у нього були двосторонні, він зі Сполученими Штатами Америки, і ми, ми просто не зможемо акцептувати як незалежна країна будь-які домовленості без нас. І я це дуже чітко артикулюю нашим партнерам, будь-які двосторонні перемовини про Україну, я не про інші теми, тут вони вільні, будь-які двосторонні перемовини про Україну без нас ми не будемо приймати.
Заяви Дональда Трампа і Кремля, питання щодо миру та суперечливі припущення на перших шпальтах американських і європейських видань. Нова публічна позиція глави Білого дому – різкий поворот американської зовнішньої політики, фактично протилежний підходу президента Джо Байдена, зазначає Політіко. А журналісти Сі Ен Ен охрестили це найкращим днем для Путіна з моменту вторгнення в Україну. У виданні додають, як і Росія, Сполучені Штати тепер мають президента, який вважає, що великі держави мають право на експансію у своїх зонах впливу.
А от у Financial Times навіть прогнозують, Трамп і Путін імовірно спробують домовитися про припинення вогню в Україні до літа. За даними журналістів, нині обговорюють дві дати – двадцяте квітня, коли православна та католицька церква святкуватимуть Великдень, або дев'яте травня, коли Росія відзначатиме перемогу Радянського Союзу над нацистською Німеччиною. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Далі у марафоні розповідь про подружжя, яке не розлучила повномасштабна війна. Руслан та Олена – добровольці. Коли росіяни колонами пішли на Київ, чоловік одразу зібрався до військкомату, але, як виявилось, його випередила дружина. Олена не хотіла тривалої розлуки та, щоб бути поруч, вирішила мобілізуватись. У цивільному житті вони водії тролейбуса, а зараз бойові медики двісті десятого окремого штурмового полку. У День усіх закоханих ми вирішили розповісти їхню історію.
Це ті рідкісні миті, коли вони нікуди не поспішають.
Автомобільчик взагалі.
До свого чергового виїзду на фронт пара бойових медиків готує подаровану волонтерами автівку швидкої.
Можна з сидячих ще. Я Руслан, це моя дружина Олена. Ми медики двісті десятого окремого штурмового полку. Рятуємо життя наших хлопців.
Та дівчат.
Вони знають усі тонкощі роботи на швидкій, хоч узагалі не мають медичної освіти.
Ага. Дуже хочеться в цивільне життя.
Я працювала водієм тролейбуса разом з чоловіком. От, я водій першого класу. Це наше, це легендарне Куренівське тролейбусне депо.
Сім років Олена перевозила пасажирів у столиці, сідала за кермо найдовших вісімнадцятиметрових тролейбусів.
Маршрут мій улюблений тридцять сьомий, це вулиця Милославська і на метро Лісова.
До пізньої ночі водійка доправляла людей і ввечері двадцять третього лютого, а далі життя пари змінилось кардинально. Чоловік одразу вирішив іти добровольцем, дружина мала їхати за кордон, але...
І вона тихенько на один день раніше, ніж я потрапила до військкомату. Післязавтра з речами. Окей, на наступний день потрапив я до військкомату, і ще на наступний день ми разом були в військкоматі з речами.
Там була співбесіда, зайшов якийсь військовий і такий, в кого є доступ це до тисячі вольт. Я підняла руку, кажу, в мене є доступ до тисячі вольт. Він на мене дивиться, каже, і що, ви сядете за Б Т Р? Кажу, надо буде, сяду.
Свій вибір піти у Зе Ес У Олена робить більш ніж усвідомлено. За тринадцять років шлюбу, каже, у них з чоловіком узагалі не було довгих розлук.
Звичайно. Старлінк поставив.
Чекати Руслана вдома – просто не її історія.
Ми завжди разом. Виїзд на бойові ми разом, вийти на прогулянку ми завжди разом.
Разом подружжя поїде і на Донеччину рятувати поранених. двадцять другого року Руслан починав працювати самостійно, вивозив поранених із нуля звичайним бусом, але згодом зрозумів, із дружиною в рази краще і ефективніше.
Відпрацьовано все просто до ниточки, до секундочки, до кожного руху, до автоматизму. Вона розуміє з півслова, з жесту, просто з погляду.
Він на мене глянув, я вже знаю, М, е, Він накладає там турнікет, е, я вже готую бинти для тампонади, там перев'язки. Ну, у нас якось з ним це швидко.
За три роки служби у їхньому еваці побували хлопці із найважчими пораненнями – осколкові, ампутації, навіть кульові у голову. Тому у вільну хвилину парі довелось вчитись у професійних хірургів.
Ну, якщо врахувати те, що я людина без медичної освіти і маю навик підшивання вен, я думаю, це чогось да варто. І крапельниці ставили під час евакуації, це дуже-дуже-дуже складно, тому що постійний рух, а ну, вени, голки, самі розумієте.
Там, на передовій, в нагоді будь-яке вміння, і саме водійські навички пари не раз економили їм час.
Оленка моя величезна молодчина, коли ми виїжджаємо на евакуацію там пікапом або броньою легкою. Оленка в цей час бусом швидкою, реанімобілем висувається в сторону стабпункту, чекає нас там.
І показник цієї професійності у статистиці. За весь час роботи під час їхньої евакуації немає жодної втрати.
Це наша гордість. Коротше, так.
Подружжя зізнається про це тихо, адже попереду ще не один виїзд.
Коротше, звичайно, ну, місця вистачає під.
Вони добре розуміють, медики для ворога уже давно пріоритетна ціль для знищення.
Кожен виїзд специфічний, кожен може бути останнім. Ну, а хто, як не ми? Ми є один в одного, і ми маємо піклуватися один про одного.
Їх неодноразово обстрілювали, поруч розривались каби, за ними вдень та вночі полюють дрони. Але Олена та Руслан точно знають, їхня сила у підтримці, коханні і у свідомому виборі.
До закінчення війни м, я тільки в армії, на службі. А далі буде видно. Може, і залишимося. Саме головне те, що ми поруч.
Христина Величанська, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Марафон. Єдині новини.